Так, друзі, всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні у нас п'ятниця і знаходимося в Германії. Забрали ось такий автомобіль, про який я закидав коротке відео минулого тижня. Людина до нас зателефонувала, їй сподобався ось цей автомобіль. Ми його купили. І зараз вже будемо транспортувати його в Україну. Перед тим забрали в голландця, доставили в Германію для того, щоб оформити всі експортні документи, тобто зробили затаможування, зробили німецький бріф. Всі документи зараз на дану хвилину в нас вже готові. Грузимо на свій евакуатор і вже завтра або в неділю будемо виїжджати додому. Ще очікуємо документи на один автомобіль, який маємо грузити, це Hyundai Kona дві тисячі вісімнадцятого року. Трошки там вийшли проблеми з техпаспортом, тому що очікуємо вже буквально другу неділю техпаспорт і, ну, сподіваюся, сьогодні або в понеділок буде готовий. Чому так довго? Тому що там були деякі такі нюанси е, на рахунок е, самого виготовлення тех, техпаспорта. Ну, це не, не, не до того зараз. Тобто, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, на даний момент ми знаходимося в Нідерландах. Зараз вертаємося в таке місто, як Апельдорн. Там дуже багато автомобілів, відома автоплощадка Автовієнц, багато електричних автомобілів. Будемо зараз оглядати ще одну Hyundai Kona, цікава нас синього кольору дві тисячі дев'ятнадцятого року, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. І сьогодні на п'яту годину вечора домовилися з приватною особою, тобто з одним власником даного автомобіля, оглядати Шкоду Октавію дві тисячі шістнадцятого року. Ну, більш ніж впевнений, що це буде дві тисячі п'ятнадцятий рік, тому що перша реєстрація була в другому місці дві тисячі шістнадцятого, але продукція, більше ніж впевнений на дев'яносто відсотків, буде дві тисячі п'ятнадцятий рік. Отже, там мокрий асфальт, велика навігація, підігрів сидінь, гарна комплектація на легкосплавних дисках. Кого цікаве, зацікавить Шкода, тим більше там сьогодні ми маємо її оглядати і вже будемо знати вечором, яка ціна буде в нас в Україні. Кого зацікавить, телефонуйте, можу скинути вам фотографії. Е, також будь-які автомобілі, які вас зацікавлять, там бензинові, дизельні, також можете телефонувати. Будемо підбирати, оглядати, доставляти, розмитнювати, робити сертифікати, страхівки, договори і вже віддавати вам повністю докум-, автомобіль з всіма документами для того, щоб ви могли поставити їх на облік. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Даний автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятий рік з маленьким пробігом сто тридцять тисяч на механічній коробці передач. Вартість даного автомобіля людині виходить двадцять один чотириста доларів. Так, знаю, зараз хтось буде писати, що ціна космос. Повірте мені, хороша машина коштує хороші гроші. Всім дякую за увагу, мирного неба, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. До побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.